Казка про дельфінчика, який пірнув за дивом. У бірюзових водах Великого моря жив-був маленький дельфінчик на ім'я Марвел. Щодня він грався з хвилями, стрибав високо, посміхаючись сонцю, і слухав пісні моря. Крім того, Марвел був не схожий на інших ще й тим, що був повністю білим. Та найбільше дельфін любив слухати історії мудрої черепахи про скарби, що нібито ховалися десь у глибинах. Інші сміялись. Хто там бачив ті скарби? Це вигадки. У морі тільки вода, пісок і риби. Але Марвел вірив і відчував, бо щось усередині наче шепотіло йому. Чудеса існують для тих, хто шукає їх серцем. Одного ранку, коли море було особливо спокійне, він зробив глибокий вдих і пірнув. Глибше, ніж будь-коли. Повз пропливали химерні рибки, світлячкові медузи, мовчазні черепахи. Марвел вже почав сумніватися, коли раптом помітив слабке сяйво на дні. Там, серед водоростей і перлин, він побачив не золото, не діаманти, а щось набагато прекрасніше – кольорові корали, сріблясті мушлі і дивовижний танок морських зірочок, що мерехтіли у світлі підводного місяця. Це була краса, якої не бачили ті, хто ніколи не пірнав так глибоко. Дельфінчик завмер від захвату. Він зрозумів – скарб – це не завжди щось матеріальне, це відчуття дива, яке знаходиш, коли віриш. Коли Марвел повернувся, друзі запитували: «Ну що, де золото?» Але він лише усміхнувся. «Я знайшов те, що дорожче за золото. Чудо! Та й побачив його, бо повірив, що воно є». З того часу маленький дельфін став відомим не як мисливець за скарбами, а як провідник до чудес. Бо він навчив інших дивитися глибше, не тільки очима, а й серцем. А можливо, через те, що він і сам був тим самим яскраво білим дивом. Значинки. Чудеса бачить той, хто в них вірить. Іноді, щоб знайти красу, потрібно пірнути трохи глибше. Найважливіші відкриття всередині. Скарби – це не завжди золото, це мить, яка зупиняє серце від захвату.